Лютий 2010 року. Вулиця Марін Драйв, Vancouver, Канада. Естафета вогню 21-ї зимової олімпіади.
And it was very exciting when I was standing in
Я найбільше хвилювалася, коли попередній носій вогню наближався до мене вздовж вулиці. Це відчуття важко передати.
it's such a feeling that it's hard to explain.
Я розуміла, що цей момент більше ніколи не повториться.
A torch, and poof, it went off. That caught the fire. And as soon as I came to the end of my row and lit the next fellow's torch, the fellow came right away, put a little key in here, took the canister out, and then gave it to me.
І от він запалив полум'я. Я стою і думаю, ось він, мій вогонь. А потім, коли добігла свій етап, волонтер спеціальним ключиком відмикнув ось тут і витягнув балончик з рідиною. І тепер ніхто більше не зможе його запалити.
Why not?
З міркувань безпеки, звісно.
For safety reasons.
Ця пані – гордість української діаспори західного узбережжя Канади. Мабуть, за інших обставин вона була б гордістю всієї України, але життя склалося по-іншому. Родина Ольги Kotelko жила так, як і більшість західноукраїнських родин у міжвоєнний час. Тільки не у Львівській чи у Волинській області, а в канадській провінції Саскачеван.
My parents came from Ukraine when they were just teenagers.
Мої батьки переїхали до Канади ще в підлітковому віці.
My dad was 17 and mom was 15.
Тату було 17 років, а мамі 15.
And they came on the same ship.
Дві родини їхали на одному кораблі і мігрували разом.
And because the two families were traveling together this one time to come to Canada.
3 тижні пливли Атлантичним океаном.
Mom and Dad got married when they were very young, and they had 11 children.
Мама з татом побралися у дуже юному віці. Нас було 11, я сьома з 11. У мене було 5 сестер і 5 братів.
And I'm the seventh of 11. Every day in the morning, after doing all the farm chores, like we had to go and get the cows, milk the cows, 15 cows by hand, and separate the milk.
Зранку перед тим, як іти у школу, ми робили усю хатню роботу – обійти корови, подоїти їх, погодувати. 15 корів у нас було.
So we would walk to the school and be there for 8 o'clock because we wanted to play.
А в школу ми приходили раніше, на 8 годину, бо ще хотіли пограти у м'яча.
We wanted to play ball, that was our goal.
Так, пограти у м'яча. В школі у нас був один кабінет на всі класи, від 1 до 10.
And the school was one classroom and all grades, from grade 1 to grade 10.
І один вчитель.
One teacher.
Рік народження Ольги Kotelko – 1919. В Саскачевані вона вивчилася на вчительку і все життя пропрацювала у школах. Мала чоловіка, двох доньок. Чоловіка і одну з доньок поховала. Тепер мешкає з другою у невеличкому будинку на околиці Vancouver. Вийшовши на пенсію, вона вирішила, що єдине, чого їй в житті не вистачає, це спорт. У 71 рік вона почала активно грати у різновид софтболу.
І я ніколи не могла злайнувати свій bat і ту галку. Я така була розчарована. Але I pursued and persisted, and I got better, and I loved it.
Я старалася, тренувалася, грала все краще і отримувала задоволення від того.
That's called slow pitch. And I played until I was 75.
Грала до 75 років. У команді мало бути тільки дві жінки, і я подумала, якщо я піду, то на моє місце прийде молодша жінка, 55 років.
And they have to have two women on the field all the time. And I thought, well, they can have,
Дуже не хотілося йти.
if I step out, they can get a woman that's 55 who obviously should be able to run faster and hit harder, play better than I.
Але я вирішила, що маю дати їй шанс, адже вона швидша і сильніша за мене. І от я почала шукати, що ж мені робити далі.
I was very good. I went to a competition and just watched what the women were doing.
Одного разу потрапила на змагання і побачила, як жінки роблять ось так, штовхають ядро, тобто.
And I saw a woman doing this. I guess we думаю, hey, if I can throw a softball, I can certainly do that.
І подумала собі, якщо я могла кидати м'яча, то впораюсь із ядром.
And then there was discus, javelin, hammer. I tried.
Так у пані Olga почалося нове життя, легкоатлетичне. Вона пройшла вже три вікові групи на змаганнях ветеранів – до 85 років, до 90 і ось тепер 90+. Виступає одразу у 12 видах легкої атлетики. Крім п'яти видів метань – ядро, диск, спис, молот і незвичне для нас метання ядра, вона ще стрибає у висоту, у довжину і потрійним, бігає 100, 200 і 400 метрів і займається п'ятиборством. Пані Olga ретельно веде лік своїм рекордам. Світових у різних вікових групах у неї вже 30. Зокрема, вона найшвидша на планеті серед 90-річних на дистанції 200 метрів. Результат 56 секунд і 46 сотих у 91 рік. 100-метрівку пані Kotelko біжить за 23,95, стрибає у довжину на 1,77 м, у висоту на 82 сантиметри і штовхає 2-кілограмове ядро на 5,5 метрів.
Like you can see, I started in 94 way back, but I was a very poor beginner.
Я починала 94-го року, ще зовсім недосвідченою.
Okay, but I always said exercise promotes good health.
І ось медалі за перші 3-4 роки.
113 всіх.
Медалі.
Так. А тут я маю <clears throat> рік 2000.
Угу.
То один рік.
Це за один рік всі медалі, да?
Я дістала 87. And they're all gold.
І всі вони золоті.
Ого.
Так, золоті.
Solid gold.
Ага.
I can bend down and get up.
У мене нічого не болить, ніякі болячки мене не турбують.
I put my slacks on standing up.
Я можу спокійно нахилятися чи присісти і встати знов.
I don't sit down, that is.
Я весь час маю якісь справи.
I'm busy all the time, but I only watch two programs on TV, which is Wheel of Fortune and Jeopardy.
По телевізору дивлюся тільки дві програми. Усі дивуються, що то за людина, а я просто не люблю телевізор.
And they think, what did she say?
Для мене це марнування часу, я краще почитаю, пазли поскладаю.
She's an odd person. I just don't like TV because it's a waste of time as far as I'm concerned.
Я вже тривалий час веду щоденник, співаю у двох хорах, раз на тиждень граю у боулінг, тренуюся, ясна річ, ходжу на аквафітнес, роблю вправи та розтяжку, а в неділю ходжу до церкви.
I'd rather read. I'd rather do puzzles. I try to keep my diary up, and that's a long time.
На початку легкоатлетичної кар'єри пані Olga 3 роки користувалася послугами тренера, але було дорого платити $200 на місяць. У неї немає ні стипендій, ні спонсорів, ні призових. Наступного дня після нашої зустрічі вона вирушила на змагання. Сама за кермом восьмирічного Олдсмобіля їхала 400 кілометрів. Сама оплачує проживання під час змагань і внесок учасника. І їздить сама. Минулого сезону у неї було 12 стартів за 4 місяці, тобто мандри практично нескінченні. А перед поїздкою вона ще встигає поспівати у хорі в Українському культурному центрі на вечірці, присвяченій закінченню зимової олімпіади. Роздає інтерв'ю. У Канаді вона вже давно рольова модель, як тут кажуть. Постійно телефонують люди похилого віку і розпитують, як вдається тримати себе у такій формі. У пані Olga завжди готові відповіді.
And they wonder why I do it. What are you doing that for?
Мене завжди питають, навіщо ви це робите?
I do it because I can.
Я роблю, бо можу. Можу і хочу.
And I want I have that feeling because I thoroughly enjoy this.
Мені спорт приносить насолоду, моє життя вирізняється від того, яким живуть інші люди.
It's a different lifestyle than practically everybody else.
Спорт допомагає мені почуватися здоровою. Я не приймаю жодних ліків, помірно харчуюсь, не відвідую фастфуди.
But it's good for my body because I'm always moving. And
Сама готую все вдома, мій улюблений курячий суп, борщ.
like I don't take any medication.
Працюю в саду, це теж вправи.
I eat sensibly.
Сама собі готую стрибкову яму з піском, перекопую її лопатою перед кожним тренуванням.
Like I don't go to any fast foods like McDonald's.
От такі от вправи.
And that's a little bit of exercise too.
А ще в хаті у пані Olga на видному місці стоять писанки, розмальовані власними руками. Їй важко постійно говорити українською, але вона весь час вставляє окремі слова і фрази. Вона народилася у Канаді, а в Україні була всього лише раз у житті. Але історична пам'ять у цієї 91-річної спортсменки вкорінена дуже глибоко. Ви говорили вдома українською мовою?
Always. Nothing else but Ukrainian.
Так, тільки українською і ніякою іншою.
І в усій громаді також говорили українською?
Yeah, absolutely. Everything is Ukrainian.
Звичайно, всі люди розмовляли українською, окрім крамниці у місті, куди ми ходили купувати продукти, яких не було в нас в господарстві.
Except in the town, <clears throat> we did the grocery shopping, which I do all the Ukrainian things, food, socially.
Так, я почуваю себе українкою. Чому я не говорю українською, хочете спитати ви? В душі я українка, я готую українську їжу, спілкуюся з українцями.
Tonight, I'm going to be singing in the choir. I used to teach dancing.
Сьогодні ввечері я співатиму в українському хорі.
And not only did I dance as a student, I danced as a lady or a girl and as a boy, like I did Prishitki.
Я спеціально вчила українські танці, причому танцювала не тільки жіночу партію, а й чоловічу, присядки. Я дуже люблю українські пісні і все українське.
And
Воно моє рідне.
I love Ukrainian things, songs. I love songs, yeah.